Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And let's start our lesson with checking your homework for today. Workbook, page sixty-four, сторінка шістдесят чотири, workbook. Перевіряємо домашнє завдання. Exercise A. Circle the correct words. Виберіть правильне слово. Let's have a barbecue and cook lots of burgers and steaks. Давайте проведемо барбекю і приготуємо багато бургерів та стейків. I'm going to the city center to watch the parade. My friend is in it. Я збираюся в центр міста, щоб подивитись парад. Там буде мій друг. Missus Smith lives in a beautiful town. Міс Сміт живе в красивому місті. The burger eating competition is always on the second of May. Змагання з поїдання бургерів завжди проводиться другого травня. Where does the event take place? Має місце, проводиться. У нас є фраза для цього, для цього речення take place. Де цей захід, ця подія проводиться? My favorite sport is baseball. Мій улюблений вид спорту – це бейсбол. My cousins and I always together, get together on my birthday and have lots of fun. Мої кузени та я завжди збираємось разом на мій день народження та весело проводимо час. Якщо перекласти слова, ті, що в нас на вибір подані, то ми зрозуміємо, що вони повністю не підходять нам для речення, для того, щоб доповнити речення. Exercise B. Sandra usually does her homework in the evening. Пригадуємо present simple, час present simple, теперішній простий час. Підказка, у нас є слово usually, такий time expression, так, часточка, таке слово, яке вказує, коли виконується дія, зазвичай. Якщо зазвичай, то ми повинні будувати речення в present simple. Робити домашнє завдання do homework. Якщо це робить вона чи він, ми до дієслова додаємо закінчення s. Якщо дієслово закінчується на O, на Ш, на Ч, S, double S, ми додаємо E S. Тому в нас does. Sandra does her homework. I'm busy now. Теж слово, яке вказує, що дія відбувається прямо зараз. Тому I am making a cake for Linda. В, в даному реченні ми будуємо речення в present progressive. I am making. Я роблю зараз торт для Лінди. Ron and Faye are listening to a hip-hop C D at the moment. Time expression at the moment.
points to the present progressive tense. Вказує нам ось цей часовий підказ, підказка така часова в цей момент, що ми будуємо речення в present progressive. Jessica doesn't brush her teeth after lunch. Не чистить зуби після обіду. Інформація подана в загальному, не прямо зараз, тому використовуємо present simple. And number five. Does Peter drink coffee in the morning? Теж інформація в загальному. Чи п'є Пітер каву вранці? Не прямо зараз, а взагалі вранці. The children aren't decorating the living room at the moment. В даному випадку підказка at the moment, в цей момент. Діти не прикрашають вітальню в цей момент. Complete with the present simple or present progressive, exercise C. Let's read the text. On weekdays, my parents work and my sister and I go to school. По буднях мої батьки працюють, і я, я та моя сестра ходимо до школи. Present simple. Вони працюють, they work, ми ходимо, we go. But today, тимчасова дія, так, але сьогодні it's Thanksgiving, День подяки. So we are all at home, тож ми всі вдома. Що ми будемо робити сьогодні? We are getting ready for our Thanksgiving dinner. Ми готуємося до нашого, до нашої вечері на честь Дня подяки. Да, в даному випадку ми використовуємо present progressive, показуємо, що дія відбувається тимчасово. At the moment, в цей момент, my dad is cooking and my mom is making a salad. Present progressive. I usually, якщо usually зазвичай дія виконується, present simple, play computer games when I am not at school, але сьогодні тимчасова дія, but today I am helping my parents, present progressive. My little sister is helping too. Теж допомагає. Я допомагаю зараз, і сестра моя допомагає, тобто теж present progressive. Що саме вона робить зараз? She is decorating the house. Вона прикрашає будинок. So this is your homework, page sixty-four, exercises A, B and C. Check, please. And now let's open your students' books and finish page eighty-one. Завершимо сторінку вісімдесят першу у підручнику. В дан-, в, да, на даній сторінці Exercise three якраз в нас і знаходиться таблиця порівняння Present Simple та Present Progressive. Let's read.
Present simple and present progressive. Present simple. We use present simple to speak about everyday activities or routines. Ми вживаємо present simple, коли говоримо про щоденні наші справи, рутину, те, що відбувається за розкладом, зазвичай, іноді я щось роблю або не роблю. I usually play computer games after school. Якщо я, ти, ми, вони, ми основне дієслово так і записуємо. I play, you play, we play, they play. Якщо він, вона виконує дію, he, she, it plays. He usually plays, she usually plays. В заперечному реченні в present simple I, you, we, they don't play, he, she, it doesn't play. Пригадали. Present progressive. We use present progressive when we talk about actions happening now or temporary actions. Коли ми говоримо про дії, які відбуваються прямо зараз, в момент мовлення, або тимчасові дії. I am playing a new computer game now. Я зараз граю у нову комп'ютерну гру. He is playing, she is playing в даному випадку буде, якщо це він, вона. They are playing, you are playing. Та додаємо часточку not, якщо хочемо утворити заперечне речення. I am not playing, he is not playing, she is not playing, we are not playing, або we aren't скорочуємо, they aren't playing. Let's do the next sentences in present simple or present progressive. Давайте виконаємо наступні речення, правильно обираючи форму. В present simple чи present progressive ми будемо будувати наступні речення. We usually, зазвичай, тому have lunch at home, but, але зараз що ми робимо? We are having a picnic in the park now. Запишіть ці речення в робочі зошити. What, підказка, у нас є слово now, зараз, тому what are you doing? Що ти зараз робиш? I am decorating the house for tonight's party. Теж записуємо. Я прикрашаю будинок для сьогоднішньої вечірки. Where are the children?
They are watching parade on T V at the moment. У нас підказка at the moment. Вони дивляться present progressive, they are watching parade. On Mother's Day, my brother and I always, завжди, cook. Present simple. Cook for our mother. У День матері ми завжди з братом готуємо для нашої мами. Please write all of the sentences. Запишіть всі ці речення. Stop the video and do necessary notes. Next task. Exercise four. Complete the sentences with the words in the box. Давайте завершимо речення наступні словами з таблиці. I don't like this cafe. The music is very... Мені не подобається це кафе, тому що там музика дуже, мабуть, гучна. Так, loud is very loud here. What's the color of the Spanish flag? The parade begins at the town square. Square – це площа, так? Парад починається на місцевій площі. Let's get together on Saturday evening and watch a D V D. Get together – це збиратись разом. Давайте зберемось разом у суботу ввечері та подивимось фільм. The dance festival is in May. Танцювальний фестиваль відбувається в травні. Also, please write these sentences. Також запишіть, зупиніть відео, відео та запишіть всі ці речення. Your homework will be a little bit creative. Ваше завдання наступне на домашнє ваше завдання. As your homework. Please do the next task. Write the story using these verbs in brackets in the correct tense form. Present simple or present continuous, or how do we call it, present progressive. Також, будь ласка, виконайте ось це домашнє завдання. Переписі-, перепишіть цю історію, доповнюючи її дієсловами з дужок в правильній часовій формі present simple або present progressive. Уважно прочитайте історію, необхідні слова перекладіть та запишіть її вірно. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.